Перше. Керівником Офісу президента призначений Кирило Буданов. Досвіду і сили Кирила достатньо, щоб направити роботу Офісу на безпекові питання і переговорний процес саме так, як потрібно. Друге. ГУРМО очолить Олег Іващенко. Він сам служив в ГУРі та очолював Службу зовнішньої розвідки України. Фахова людина. Щодо СЗР, рішення незабаром. Третє. Новий очільник прикордонної служби України і очікую кандидатури від міністра внутрішніх справ для призначення. Говорили про зміни із Сергієм Дейнекою, і з Ігорем Клименком. Будуть нові підходи в управлінні прикордонною службою. Четверте. Доручив готувати президентський законопроект для оновлення ДБР. Є речі, які варто змінити. Очікую законопроект у січні, щоб віддати на розгляд Верховної Ради України. Урядовці та Офіс разом мають підготувати пропозиції по ДБР. П'яте. Заступник керівника Офісу Павло Паліса, який і сам був командиром бойових підрозділів, найближчими днями буде комунікувати з нашими бойовими бригадами, щоб визначити, які рішення можуть посилити українські позиції. Будуть зміни і в сфері військової освіти. Освіта має знати безпосередньо з фронту. Чому? Чому навчила ця війна? І кожен, хто навчає українських воїнів, має сам навчитись, що таке війна. Вирішив змінити формат роботи Міністерства оборони України. Новим міністром оборони України я запропонував стати Михайлу Федорову. Михайло глибоко займається питаннями щодо лінії дронів, працює дуже результативно в цифровізації державних послуг та процесів. Разом усіма нашими військовими, з військовим командуванням, разом з національними виробниками зброї та партнерами України треба реалізувати в сфері оборони такі зміни, які допоможуть. Все тримається на стійкості українців. У нашої стійкості має бути необхідна зброя, необхідна енергія, необхідні фінанси, необхідна політика, необхідна підтримка інституцій. Денис Шмигаль залишається в команді, в команді України. Я дуже вдячний йому за системну роботу на державу.